В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні вже святкуємо друге свято, 12, одне з 12 великих свят, друге після Нового року. Новий рік був 1 вересня. Церковний Новий рік. Чому церква почала святкувати це свято? Яка була його, так би мовити, історія, причина його святкування? Так як це свято є одне з найбільших, то я думаю, що ми знаємо цю історію, звідки все це почалося. А це почалося від віднайдення хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І це зроблено було Оленою і Константином Великим, отими царями. Коли вони його віднайшли, то вони зробили оце воздвиження, тобто поставили його для почитання, так як ми нині, хто був на утренні, то бачив, як ми поставляли оцей хрест на тетрапод для почитання. Що цікаво, що хрест оцей Господній, коли його віднайшли, то вони думали, як визначити, який це хрест саме Ісуса Христа. Бо ми знаємо, що були троє розіп'яті в цей час, і ці хрести були закопані, прямо там були закопані, і коли проводили ці розкопки, то вони, як каже нам історія, воскрес один з хлопців, з молодих людей воскрес, і вони зрозуміли, що це є оцей хрест Господній. Так ось пізніше сталося те, що цей хрест Господній, його розпилили на такі невеличкі куски. І цей хрест був розісланий по цілому світі. І він є в нас в Україні. Кусочок цього хреста Господня є в Україні. Може, хтось знає, де є. Він є в нашій церкві, в монастирі в Уневі на Львівщині. Якщо хтось колись поїде чи будете їхати, то він там є. Там люди приходять кожен день, приходять поклонитися, поцілувати оцей кусочок оцього дерева, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Але що ще ми можемо сказати про хрест? Є дуже така важлива річ, я думаю, що ми всі це дуже добре знаємо. Це знають навіть, я не знаю хто, навіть ті, що не ходять до церкви. Це є свячена вода. Люди до церкви не ходять, але за свяченою водою точно підуть.
І знають її силу. Але чи знаємо ми, що свячена вода освячується хрестом? Ми все освячуємо свяченою водою, але сама свячена вода освячується хрестом. Тобто хрест – це є знаряддя, це якби оцим символом перемоги, символом отого нашого такого віри в Божу перемогу, віру в перемогу Ісуса Христа над злом. І тому хрест, як бачите, всюди використовується. У всіх церквах християнських, традиційних використовується хрест. Він є реліквією. Знаєте, є різні, наприклад, є мощі, є ікони і є реліквії. Реліквії – це ті предмети, які мали відношення до святих, чи до Ісуса Христа, чи до Богородиці, вони називаються реліквіями. Вони також виставляються на почитання. І також через них здійснюється багато чуд. Також, коли ми дивимося на хрест, є ще, якби ще одна така сторона, яку я хочу сказати, є духовна сторона хреста. Знаєте, ми нараз думаємо, бо Христос сказав, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною. Ми знаємо, як ніс хрест Ісус Христос. Ми тільки що це почитали. Але є оцей духовний хрест. І тут важливо знати, де саме є цей хрест, а де його немає. Бо ми часто є таке плутанина. В чому саме? Так ось, взяти на себе свій хрест означає взяти те, що нам Бог в житті дав. Але є один виняток. Ми не можемо сказати, це мій хрест, якщо Бог нас карає за гріхи. Якщо ми нагрішили і ми отримуємо наслідки, наприклад, пили алкоголь і отримали цироз печінки. І тоді людина каже, це мій хрест. Ні, це не хрест. Це наслідки гріхів. Розумієте? Якщо є гріхи і є наслідки, це не хрест. Тут важливо не плутати. Чому? Тому що людина думає, це мій хрест і нічого не робить. Це Бог так мені призначив, Бог так не призначає. І ось я маю це терпіти, чи я маю від того померти і так далі. І людина собі так живе і нічого не робить. Тому що сталася оця плутанина. Сплутали між хрестом і наслідками за гріхи.
Коли є саме хрест, коли є це те, що Бог дав нам нести, це є наше, наприклад, народження в Україні, в Харкові, а не, скажімо, десь в Лондоні чи в Парижі. Ми там не родилися. Оце є наш хрест. Но не наслідки за гріхи. Наслідки за гріхи повинні ми покутувати і не плутати, щоб ми не зробили собі, знаєте, виправдання. Ось це є наш хрест. Бо, дорогі браті і сестри, це велике свято, звертаємося до Бога і пам'ятаємо, що хрест є перемогою над життям, над злом і Бога над дияволом. Амінь. Слава Ісусу Христу!